Т В А.
Попри те, що влітку дещо спадає змагальна активність у спорті, прихильники занять фізкультурою, а отже і прибічники здорового способу життя, продовжують організовувати різноманітні масові турніри.
Період літнього відпочинку та шкільних канікул чимало різноманітних змагань із залученням широких верств населення проводить обласний центр «Спорт для всіх», який опікується розвитком масової фізичної культури.
Літній період – це той час, коли особливо важливо залучити дітей, підлітків до оздоровчих занять фізкультурою і спортом. І ми разом з обласним відділенням Національного олімпійського комітету України проводимо різні заходи в рамках олімпійського літа, канікулярний період. І настільний теніс – це один з тих видів, який дуже доступний.
Співорганізатором тенісного турніру, який відбувся у парку імені Тараса Шевченка, виступила обласна федерація з настільного тенісу.
У нас група дітей зараз відпочиває в спортивно-оздоровчому таборі «Буковинка», п'ятнадцять чоловік. Діти, які залишилися в Чернівцях, не поїхали до бабусі чи в інші табори, вони тренуються. Двохразові тренування ми організовуємо.
До дітей, які організовано займаються тенісом у спортивних секціях, долучилися і охочі прихильники цієї гри, що відпочивали в парку. Переможців та лауреатів змагань відзначили призами.
Дуже рада, тому що це моя перша перемога і перший знімок на камеру. Я дуже рада. Це вже третя моя винагорода за третє місце. Дуже я рада.
Третє місце посів, так?
Так.
Так, третє місце. Що можна сказати про свій виступ тут?
Ну, я дуже рада тим, що я тут виступав і що я приймав участь.
Так. Тенісом займаєшся?
Так, вже майже чотири роки.
Де?
В ДЮСШ номер один.
Скажи, будь ласка, що можеш сказати про свою гру, взагалі про теніс?
То що теніс дуже, дуже добра гра.
Так. Чим воно тобі нравиться, подобається?
Тим, то, що можна дуже бігати, і це спорт.
Так. Після напруженого попереднього спортивного сезону влітку буковинські тенісисти в послабленому режимі готуються до нових відповідальних стартів.
Напружений, звичайно, тому що, як будь-який спорт, вимагає дуже багато зусиль для того, щоб отримати перемоги. Провели достатньо змагань в Чернівцях, три великих змагання весною провели. Приймали участь в чемпіонатах України, не всіх, тому що з можливо, важними причинами не прийняли участь у двох чемпіонатах. Є трошки проблеми з тим, що фінансування. Зараз на чемпіонат Європи нам треба відправити дівчину, нашу Кізюк Катерину в Італію, і трошки у нас теж виникають фінансові питання. А так, в принципі, в цілий рік ми працюємо і готуємося до стартів, тому що в жовтні місяці у нас чемпіонат України Західного регіону в Чернівцях.
Сергій Батюк, Андрій Соколовський, Тема дня, Т В А.